Якщо ви говорите, що з Донецька, то я вам поясню, що я народився в Тернополі, а виріс на Полтавщині.
Василькова, я знаю.
Виховую 5 дітей і являюсь таким самим громадянином, з болем серця спостерігаючи за тим, що відбувається.
А чого ж ви проти України?
Константин Григорович, я знаю вас особисто, я особисто
Щоб ви не говорили, що з Донецька.
А чого ж ви проти
знаю.
Це перше.
Шановні депутати, ну
України?
А я вас не
послухайте, ви просили послухати, ну послухайте.
Якщо ви хочете послухати, то, будь ласка, послухайте. Майте повагу і честь собі також слухати кожного і прислухатися до кожного.
Та вже один слухав кожного.
Тепер стосовно інформації. Інформація про стан законності прокурором подається двічі на рік. Це записано в законі. 9 лютого я на адресу як районної Обухівської державної адміністрації, на адресу районної ради, так і на адресу Обухівської міської ради направив інформацію. Питання винесення на сесію заслуховування інформації про стан законності в районі не відноситься до компетенції прокурора. Тепер стосовно рішень, про які йде мова. Я поясню вам наступне, що прокурор, перш за все, є орган виконавчої влади, який діє в межах повноважень, в межах законів, визначені як Конституцією, так і законом України, як про прокуратуру і іншими законодавчими і нормативно-правовими актами підзаконними. Діяльність прокурора вибіркова, коли він буде трактувати закон на свою користь так, як він забажає, це неприпустимо. Так, мною було оскаржено, подано до суду, я не скасовую рішення, а мною було висловлено позицію щодо невідповідності двох рішень Української міської ради про проведення референдуму та Обухівської міської ради про висловлення позицію щодо законності діяльності центральних органів влади.
Які у нас прокурори чесні, ну?
На сьогоднішній день те порозуміння, яке відбулося в парламенті, здається, вже кожному повинно було б дійти, що злагода є певна на рівні депутатів, народних депутатів України, які поставили про необхідність повернення до Конституції, які поставили 2004 року, які поставили і прийняли рішення щодо визнання незаконним тих нормативно-правових актів, на підставі яких була засуджена лідерка партії «Батьківщина». Вони поставили про необхідність питання проведення позачергових виборів, і вчора через Обухівський район пройшло 40 автобусів спецпризначенців та військових внутрішніх військ.
63.
40. У вас, можливо, 60, але у нас 40 інформації.
63. 63.
Ну ми їх рахували.
Ми говоримо за автобуси. Я вам відповів на те питання, яке ви мені поставили. Якщо у вас є ще питання, будь ласка, задавайте, я, дивлячись вам у вічі, можу відповісти. Мені соромитися немає чого, тому я сьогоднішній сесії тут присутній. Будь ласка.
Константин Григорович, поясніть, будь ласка, свою позицію як прокурора міста району. Ви повинні берегти законність на цій території. На основі чого ви оскаржили рішення міської ради Обухова, міста Обухова і в адміністративному суді Києва було відмінено. Все. Які у вас...
Я не приймав участь у засіданні суду, але послухайте, це не в моїх повноваженнях, це за межами моїх повноважень приймати участь.
Ви не приймали, ми знаємо. Ми знаємо. Але там було скандування.
Вас не про це питають.
Ні, ну ви ж
Але
Ми на основі
писали.
на підставі чого?
чого?
Я вам скажу на підставі чого.
Подання ви давали.
На підставі Конституції України, Закону України про прокуратуру, Закону України про органи місцевого самоврядування. Питання зміни законів не відноситься до компетенції прокурора. Моє завдання, щоб на території Обухівського району зберігався спокій і порядок. Моє завдання в тому, щоб у нас стан законності відповідав тому, щоб ви, кожен із вас і ваші діти, могли ходити вільно вулицями міста і вулицями району.
Вільно там на майдані.
Ось в чому завдання.
Там ні слова не було про це.
А що Рада змінювала закони? Це було просто підтримка, це декларативного характеру було підтримка рішення віче.
Декларативного характеру підтримку можна думку депутатів, як це зроблено було минулої сесії, ось те, про що говорив депутат Зануля, те, про що говорили інші депутати. Думку депутатів друкується в засобах масової інформації, і це є зверненням, офіційним зверненням на адресу і президента, і Верховної Ради. Рішення, в якій би формі воно не було прийнято, чи у формі звернення, чи у формі рішення, чи у формі заклику, це є рішення Обухівської міської ради, районної ради. Ну, в даному випадку Обухівської міської ради. І воно може прийматися виключно в межах закону. Поки ми з вами говоримо,
Ви далі будете виконувати злочинні накази?
я злочинних наказів не отримав і виконувати їх не збираюся.
Це ви самостійно прийняли, це така була ініціатива ваша.
Я злочинних наказів не отримав і виконувати їх не збираюся.
А.
У мене достатній рівень правосвідомості, щоб бути сьогодні і дивитися вам в вічі, і бути на сесії, куди ви мене не запрошували.
Ну, що ж,
Тому що
Ну ви
запросили, ви зателефонували.
боятися мені немає чого, я можу сміло відповідати вам на запитання.
заяву ви пишете чи ні?
Можна запитання? Я вибачаюсь, можна запитання?
Будь ласка.
Скажіть, ви погодитесь відповісти на моє запитання не як юрист, а як громадянин, тому що моє питання юридично безглузде буде.
Так, будь ласка.
Воно як громадянин, у мене до вас запитання. Скажіть, яким чином ви можете, не те, що ви яким чином, а як ви оцінюєте органи ваших керівників, зокрема Пшонки і Кузьміна? Оце питання.
О, то я громадянин.
Як громадянин.
Маючи етичність і з мотивів етики оцінювати своє керівництво я не вправі.
Сейчас на ганьбу нарвется.
Я маю власну думку, яку я сформував на протязі багатьох, багатьох років достатнього свого життя і голови сім'ї, яка на сьогоднішній день проживає тут. Вона не виїхала за кордон.
Так ви скажіть, будь ласка, з приводу цих осіб.
Я вважаю, що у генерального прокурора достатньо можливостей для того, щоб забезпечити порядок.
А вернуть смертя молодих людей убитих Пшонка може чи ні? Оживить, оживить.
Давайте не будемо торгуватися на сьогоднішній день на трупах і створювати політичну підґрунтя для того, щоб обговорювати.
Та ні, о. А щоб вашого сина вбили? У вас є діти?
Я би встав зі
Є ж 5
У вас
зброєю в руках і
дітей,
є діти чи ні?
захищав би свого сина.
5 дітей, 5
А? Безсовісна ви людина.
Заяву пише, ганьба і тікає.
Я вам передам слова такі, які вам кричали люди під Обухівським адміністративним судом, я просто вам їх передам. Прокурора Пасіку на мило. Прокурора Пасіку на мило. От такі були слова.
Такі слова можуть звучати, безперечно.
Так, вони звучали.
Але перед тим ви подивіться і почитайте закон.
Вам їх приємно чути, ці слова?
Мені не приємно ні те, що ви говорите, ні те, що ви читаєте.
Це думка людей. Це думка людей.
Ви закони не дотримуєтесь.
А ви слуга народу, представник народу,
Так, шановні депутати.
Я депутатом питання.
а ви букви закону читаєте.
Константин Григорович, чекайте, чекайте.
Чи є питання ще?
Звернення територіальної громади села Витачі. 169 осіб підписано. Де реакція прокуратури?
Ви ж законник.
Де захоплили? 169 осіб підписано.
Ваше звернення, послухайте. Перед тим, як кричати далі, ви вже поставили питання, я можу відповідати, я готовий.
Да, я слухаю, слухаю.
Ваше звернення перебуває на розгляді. Якщо ви спитаєте, чого це стосується, я вам скажу. Ні. Там комусь, можливо, не подобається, що довго перебуває на розгляді, але давайте я вам поясню процедуру.
Тому що
Для того, щоб зробити висновок про законність дій чи ні, перше, що повинен зробити фахівець, зробити висновок.
Давайте.
Це сільхозінспекція, куди ми направили запит щодо проведення перевірки і надання нам повної інформації разом з матеріалів для підготовки висновку щодо законності прокладання тієї дороги, про яку ви говорите.
Недовіру йому треба і все.
Я володію інформацією.
Там не тільки, прошу вибачення, не тільки дорога, ставок в оренду.
Ставок, дороги, в тому числі пайової землі використання.
5 гектарів землі прибережної зони сільхоз. І в мене питання, а хто ту землю отримав?
Так.
Там не ваші люди отримали її?
Ми не вправі давати висновок, окрім сільхозінспекції, ніхто інший цей висновок і перевірку проводити не має права, в тому числі прокурор.
Йому виразить недовіру і рекомендувати.
У мене не є фахівці сільхозінспекції, у мене є спеціалісти права, які мають отримати всі документації, на підставі чого приймалися рішення, і лише після цього зробити висновок.
2 місяці витримає перевірка.
Ну, у вас 2 місяці, а у нас вона знаходиться з січня місяця.
Одне питання. Я хотів конкретне питання вам задати як депутату Обухівської,
А представтесь, будь ласка.
Депутат Обухівської,
Так, шановні,
да, Обухівської
представте,
Будь ласка.
міської ради. Скажіть, будь ласка, що наша рада зробила неправильно, на основі чого ви відмінили наше рішення, рішення вічі, щоб ми зараз це теж не
від «Свободи».
Якщо Обухівська міська рада вважає, що зробила правильно, то в мене запитання до вас, як до депутата.
зробили, щоб ви знову його відмінили. Да.
Чому ви не поставили питання про оскарження рішення суду? Чому ви промовчали?
Тому що події
На це ви можете
А скажіть, будь ласка,
почалися такі
відповісти?
я вам відповім.
події. Ні, події почалися.
Я, як депутат Обухівської міської ради від фракції «Свобода», пройшов 5 судів і не один суд ми не виграли.
Я не приймаю рішення про скасування рішення Обухівської міської ради.
А я вам говорю, що суд один раз, суд нема права, нема смислу.
Я висловлюю думку, я висловлюю позицію закону. А інше це вже суд приймає рішення.
Добре, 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 добре.
У нас безліч випадків, коли суди відмовляють у прийнятті рішення.
Питай, чи він вважає суди правильно.
шановні депутати, ну ви розумієте, що є ж відповідний закон і бачення людське, якісь свої думки.
Одне питання, одне питання, одне питання.
Ну зрозумієте, що ми ще в польовому зорі живемо, є ж якийсь відповідний закон стосовно цього.
Я зрозумів, мене останнє питання конкретне.
Я вибачаюсь, можна?
Одне питання, я не закінчив, я не закінчив.
Скажіть, от я можна?
Скажіть, будь ласка, що ми неправильно зробили в міській раді, що ви обжалували, що ми тут таке не зробили, розумієте чи ні?
Давайте я вам дам
Да, чи будете ви
Суддя на допомогу.
адміністративний, давайте я вам дам позов і дам
обжалувати зараз?
Ні, ми зараз приймемо рішення, а ви його обжалите і до суду
рішення суду. Ви почитаєте. Щоб я його не зачитував.
Зачитайте, зачитайте, будь ласка, там нічого не написано.
Знаємо що. Там загальні фрази.
Я вибачаюсь,
Так, шановні депутати, Значить, у нас є відповідний порядок денний.
Там написано, що через помилки.
Григорій Іванович, я хотів сказати наступне.
Да, що таке, Тарас Борисович?
Я скажу відверто, я цю людину бачу перший раз. Ви скажіть, ви член партії регіонів чи ні?
Як я можу бути в
Звісно, член.
Все, тоді у мене таке ця людина прийшла, дослухайте.
політичній партії? Я ніколи не був членом політичної партії.
Тарас
Ну, був
Та
Борисович,
членом, був раніше.
дослухайте, будь ласка.
Константин Григорович постійно на сесії, треба ходити частіше на сесії. Побачите прокурора.
Ми з вами вже зустрічалися.
Дайте мені сказати, прошу, людина прийшла.
Я вам нагадаю, по порушенню правил дорожнього руху.
Можна я закінчу? Людина прийшла сюди, вона.